Як же я люблю козюльки. Чим ти займаєшся? Читаю книгу. Ти вмієш читати? Е, так, звісно. Що це пише? Я не знаю. Ага, попалась! От блін. Ти знову їла козюльки. Ні, дивилася. Воу! Козюлька. А можна з тобою? Давай. Гей, тоді платіть вдвічі більше. Але в нас немає більше. Зайка, не хвилюйся, я заплачу. О, пацан вміє домовлятися. Так, дев'ять, двадцять один, п'ятдесят п'ять. Ого, здачу залиш собі. Обожнюю зелені. А звідки в тебе така сума? Да так, бізнес. Звідки бабки, я запитую? Взяв з твоєї заначки. О, ах ти бізнесмен блохастий. Нічого я не блохастий. Я не тобі, а йому казала. Ха, я напевно піду. Стояти! Стою! Гони назад бабки! Але ж я. Ось візьміть, тут забагато. Нічого, залиште собі. Окей, а у вас не буде туалетної бумаги? Хоча вже немає значення.